Через те нам треба зберігати незмінною тверду впевненість у тому, що ніхто ні від кого не може зазнати зла, якщо тільки він сам не привабить його до себе слабкістю свого серця і легкодухістю, бо і блаженний апостол в одному своєму вірші стверджує те ж саме. Знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра. Бо словами «усе сприяє для добра» він охопив усе вкупі, не тільки те, що вважається за щастя, але й те, що вважається за біду. Як у іншому місці про себе мовив той же апостол, що він зазнав і того, і іншого, зі зброєю правди в правій і лівій руці, у славі і безчесті, у ганьбі і похвалах, як обманщики, але ми правдиві, як сумні, але завжди радіємо, як бідні, але багатьох збагачуємо та інше. Отже, все, як те, що вважається щастям, яке апостол відносить до правої сторони та називає словами «слава і похвала», так і те, що вважається нещастям, яке він описав словами безчестя і ганьба, відносячи його до лівої сторони, робить мужа досконалого зброєю правди, якщо він завдану йому прикрість великодушно стерпить, воюючи цим самим, тобто як зброєю користуючись тим самим, із чим на нього нападають, і ним немовби озброєний луком, мечем і міцним щитом проти тих, які йому це чинять, досконало виявляє своє терпіння і мужність, підносячи славне торжество своєї непохитності тими ж ворожими стрілами, які знищують його на смерть. І якщо таким чином цей муж не буде ні щастям заноситися, ні в біді занепадати духом, але простуватиме прямою дорогою і царським шляхом, то не зможе вже із такого мирного стану серця ні зійти праворуч, знайшовши радість, ні зійти ліворуч через нову біду чи печаль. Великим миром утішаться ті, що люблять закон твій, і не спотикаються вони, свідчить святий Давид. Про тих же, які через кожну пригоду з ними змінюються відповідно до їхніх властивостей, відмінностей, так промовляється: безумний змінюється, як місяць. Також про досконалих і премудрих мовиться: тим, які люблять Бога, усе сприяє для добра, а про слабких і нерозумних сказано: у людини нерозумної не помічаєш розумних уст, бо він ні щастя не вживає на благо собі, ні через біду не виправляється.
Для того, аби мужньо зносити скорботи, потрібна така ж моральна сила, як і для того, щоб дотримуватися належної міри у радощах. І безсумнівно, що коли вибиває з колії одна з цих пригод, той неспроможний протистояти жодній з них. Втім, щастя завдає більшої шкоди людині, ніж біда, бо біда часом проти волі стримує і смиряє та, приводячи у спасительне сокрушення, або схиляє менше грішити, або змушує й зовсім виправитися. Тоді як щастя звеличує душу згубними, хоча приємними лестощами та зруйнованими кидає у порох тих, які, одержавши щастя, гадають, що вони перебувають у безпеці. Такі досконалі мужі у Святому Писанні тайно сказано називаються обоє праворучними. Таким був Аод, як зазначається у книзі суддів, який обома руками користувався як правими. Ми також можемо володіти духовно такою досконалістю, якщо і щастя, яке вважається правим, і нещастя, зване лівим, добрим і праведним ужитком будемо обертати на правий бік, щоб усе, що з нами не трапилося, було для нас за апостолом зброєю праведності. У нашій внутрішній людині ми бачимо два боки, і, так би мовити, дві руки, і жоден святий не може не мати як того, який ми називаємо правим, так і того, який ми називаємо лівим. Але досконалість його чеснот пізнається з того, що він обидва боки обертає на правицю, добре користуючись ними обома. Щоб можна було ясніше зрозуміти, про що йдеться, кажу. Святий муж має правицю, коли виявляє духовні успіхи, коли, палаючи духом, володіє усіма своїми бажаннями і хотіннями, коли, будучи вільним від усякого диявольського нападу, без жодних зусиль і незручностей відкидає і відсікає плотські пристрасті, коли, піднісшись вгору від землі, дивиться на все нинішнє і земне, як на нетривкий дим і порожню тінь, і зневажає його як скороминуще, коли в піднесенні розуму не тільки палко бажає прийдешнього, але якнайясніше його бачить, коли діяльно годується духовними спогляданнями, коли ясно бачить, мов через відчинені для нього двері, небесні таїнства, коли чисто і гаряче підносить молитви до Господа, коли, запалавши вогнем духу, всім устремлінням душі так переноситься до невидимого і вічного, що не знає, чи досі перебуває у плоті. Він має також і лівий бік, коли хвилюється бурями спокус, коли запалає до плотських жадань через приливи хтивих збуджень, коли розпалюється вогнем дратівливого збентеження до несамовитого гніву, коли самозвеличенням підбурюється до гордині або марнославства, коли пригнічується печаллю, що викликає смерть, коли вкрай потерпає від нападів підступного відчаю, і коли, втративши духовний запал, заклякає від холоду та неясної туги, через що його не тільки покидають добрі помисли, які підтримують жар всередині, але й псалом, молитва, читання і келійне усамітнення разом з тим стають для нього жахливо нудними, і всі знаряддя чеснот сприймаються ним із якоюсь нестерпною огидою і неохотою. Коли це вражає ченця, нехай він знає, що його гнітить лівий бік. Отже, хто не буде чванитися з марнославства ні над тим, що, як ми сказали, належить правій стороні, ні над тим, що лівій, та мужньо боротиметься, не занепадаючи духом, той буде користуватися обома руками як правою, та, здобувши перемогу в обох діяннях, отримає пальму перемоги як з лівого, так і з правого свого стану. Такої пальми, як читаємо, заслужив блаженний Іов, який за діяльність правої руки отримав вінець, бо, маючи багатство та сімох синів, він щодня приносив Господу жертви за їхнє очищення, бажаючи зробити їх не стільки для себе, скільки для Бога благоугодними і рідними, бо його двері були відчиненими для кожного, хто приходив, бо він був ногою для кульгавих і оком для сліпих, бо смухами з його овець зігрівалися рамена немічних, бо він був батьком для сиріт і чоловіком для вдів, бо його серце ніколи не раділо загибелі ворога. Той же самий Іов, діючи лівою рукою, з нечуваною високою мужністю перемагав біди, бо, втративши в одну мить семеро синів, не як батько вбивався тяжким горем, але як раб Божий знаходив спокій у волі Творця свого, бо, перетворившись із багатого на бідного, з усім забезпеченого на нагого, зі здорового на прокаженого, зі знатного та славного на приниженого та зневаженого, зберіг мужність духу неушкодженою, бо врешті, втративши все своє надбання і все майно, він став мешканцем гноїща та, мов жорстокий кат свого тіла, черепицею зішкрібав гній, який з нього сочився, і застромляв пальці у рани, які вкривали все його тіло, щоб витягнути з них червів. Проте він ні в чому не похулив Бога та ні в чому не поремствував на свого Творця.
Ба навіть нітрохи не лякаючись такого тягара найдошкульніших спокус, він розірвав і відкинув той одяг, який вкривав його тіло, і який один тільки міг берегтися від диявольського розкрадання, бо був на ньому. І таким чином Іов додав добровільну наготу до тієї, якою уразив його цей лютий грабіжник. Те саме вчинив із волоссям своєї голови, яке єдине із колишніх знаків слави залишалося недоторканим. Він обрізав його та кинув своєму мучителеві, відсікаючи таким чином те, що залишив йому лютий ворог. Насамкінець він таким небесним голосом виявив радість про свою перемогу над ним. Невже добре ми будемо приймати від Бога, а лихого не будемо приймати? Нагим я вийшов із утроби моєї матері, нагим і повернуся. Господь дав, Господь і взяв. Як угодно було Господу, так і сталося. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Обоє праворучним справедливо назву я також Йосифа, який у щасті був люб'язним до батька, шанобливим до братів, благоугодним Богові, у біді цнотливим, вірним своєму господарові, в ув'язненні найлагіднішим, незлопам'ятним, благодійником для ворогів, а для своїх заздрісних братів, майже вбивць, був не лише прихильним, але й вельми щедрим. Ці та подібні до них справедливо називаються обоє праворучними, оскільки вони обома руками користувалися як правицею та, борючись із переліченими апостолом спокусами, подібно до нього можуть говорити: зброєю правди в правій і лівій руці, у славі і безчесті, у ганьбі і похвалах. Будемо і ми обоє праворучними, коли на нас не матимуть впливу ні надмірність, ні убогість тимчасових благ. Перше не буде принаджувати до втіх згубної розпусти, а друге кидати у відчай і нарікання. Але коли в обох випадках завжди однаково будемо дякувати і отримувати однаковий плід і щастя із біди, коли станемо такими, яким був істинний обоє праворучник, учитель язичників, який засвідчив про себе: я навчився бути задоволений тим, що в мене є. Вмію жити і в злиднях, вмію жити і в достатку.